Привіт, друзі! У Figma вийшла нова фіча для презентацій. Тобто тепер телефон можна використовувати як клікер. Покажу, як це працює. Відкриваємо презентацію. У мене вже стоїть прототип. Треба, щоб ось тут, бачите, зараз тільки одна іконка, а має бути дві. Окей, тобто я от е, заходжу. Як бачите, у мене тут з'явилася друга іконка. Тобто те, там, де Spotlight Me, це десктоп, а ось ця інша — це саме телефон. І якщо я зараз натисну на неї, буду фоловити сам себе тільки з телефону, то тоді я буду натискати на телефоні, і ці слайди будуть змінюватися також і на десктопі. Тобто тепер в нас є можливість відійти трохи подалі від ноутбука і презентувати більш виразно, тому що ми можемо за допомогою телефона перемикати слайди, зберігаючи анімацію в Фігмі, і при цьому більше жестикулювати, мати більший простір для дій, для того, щоб краще виражати свої думки, більш емоційно, більш переконливо. Така нова фіча. Сподіваюсь, ви спробуєте і зможете це використати в своїй роботі.